Як ми будемо говорити про алгоритми, я б хотів проговорити з вами такі поняття, як присвоєння і порівняння. Дивіться, в програмуванні ми можемо порівняти два елемента. Зазвичай для порівняння двох елементів використовується подвійне дорівнює. Тобто, якщо я хочу запитати, чи 1 дорівнює 2, я маю написати подвійне дорівнює. Але якщо я хочу присвоїти якійсь змінній, до речі, про змінні ми поговоримо трошки пізніше, зараз просто майте це на увазі. Якщо я хочу присвоїти якійсь змінні, наприклад, з іменем C, значення одиниці, і потім його використовувати, то я записую це, використовуючи одне дорівнює. Тобто результатом ось такої операції є присвоєння змінній C значення 1. Отакої операції є присвоєння значення 2 змінній B. Така ж операція з двойним дорівнюєм у нас повертає результат або false, або true, тобто або неправда, або правда. Тобто, якщо я запитую, чи одиниця дорівнює двійці, я отримую результат false. Але якщо я присвоїв значення змінній c одиниця, і потім перевіряю, а змінній b присвоїв значення двійка, я перевіряю, чи це дорівнює b, я отримую результат також false. Тому що неправда, c це одиниця, b це двійка зараз. Але якщо я перевіряю, чи це дорівнює одиниці, то результат буде true, тому що це має значення одиниці, одиниця дорівнює одиниці, тому маємо true. Наступний момент. Самі алгоритми. Кожен алгоритм — це певна скінченна послідовність дій, яка приводить до певного результату. Тобто в нашому повсякденному житті у нас є багато різних алгоритмів, які ми використовуємо. Тобто ми прокинулись, встали, пішли, взяли зубну щітку, взяли зубну пасту, відкрили її, намазали зубну пасту на зубну щітку, почистили зуби і закінчили цей цикл. Тобто така от ранкова процедура. Або, наприклад, заварювання чаю і так далі. Також відбувається по певному алгоритму. Тобто в кожного алгоритму є початок і кінець. Тобто, отаким чином, овалом, ми позначаємо початок або кінець алгоритму. Поясню трошки детальніше. Кожен алгоритм ми можемо представити в вигляді певної блок-схеми з певним набором дій. Ми будемо розглядати зразу алгоритми в контексті нашої роботи з комп'ютером або з мобільним телефоном, тому у нас є початок або кінець. Наприклад, ви відкрили програму, ви відкрили калькулятор. У вас є введення, блок введення або виведення даних. Тобто в калькуляторі ви можете на клавіатурі ввести якісь цифри, додати їх, і калькулятор вам покаже результат, виведе на екран результат вашої операції. Тобто є певна взаємодія із програмою або з алгоритмом. Тобто таким блоком, паралелограмом, задається блок введення або виведення даних. Коли ви щось вводите у вашу програму чи алгоритм, і коли алгоритм чи програма вам виводить на екран і показує якісь результати. Є просто атомарна дія, яка вказується прямокутником. Тобто тут може бути присвоєння якоїсь змінної, може бути якась обчислювальна операція, тобто якась дія. Умова. Умова записується як такий от ромб, в якого є певний перевірка, наприклад, там, що 1 більше 2 умова, і далі є розвиток подій або true, або false. Якщо умова виконується, то йде одна дія. Якщо умова не виконується, то ми йдемо, виконуємо іншу дію. Також є цикли. Таким чином, отаким шестикутником зображується цикл, або можна ще сказати, що це умова циклу. Тобто тут буде записана умова, за якої, поки ця умова буде виконуватись, ваш цикл буде повторюватись. Давайте розглянемо простий приклад алгоритму, наприклад, заварювання чаю. У нас є початок алгоритму. Ми беремо проста дія, беремо чашку. Наступна проста дія. Насипаємо чай в чашку. Ага. І тут не насипати заварку, а налити кип'яток. Давайте ми це зразу ж і виправимо. У нас буде наш правильний алгоритм. Буде налити кип'яток. Добре. Наливаємо кип'яток. В цілому б вже можна було завершити наш алгоритм для тих людей, які п'ють чай без цукру. Але давайте додамо блок вводу-виводу даних. Тобто я хочу запитати, щоб, наприклад, мій алгоритм показав на екран користувачу, <laughs> чи йому потрібен цукор в чай, чи не потрібен. І щоб, давайте допустимо, що цей алгоритм виконує офіціант за попереднім замовленням користувача. Користувач мав відповісти на цьому етапі, чи йому додати чай в цукор, чи не додати. Точніше, цукор в чай. І ми записуємо результат цього запитання в змінну цукор.
Тобто тут буде або так, або ні. Ми йдемо наступний крок нашого алгоритму. Ми перевіряємо, є умова. Якщо цукор дорівнює так, то ми підемо цим шляхом, який повертає нам true. Якщо цукор не дорівнює так, тобто, бачите, ми не присвоїмо, а перевіряємо двойним дорівнює, чи цій змінні записане таке значення. Якщо цукор не дорівнює так, то ми закінчуємо наш алгоритм, тому що, в принципі, чай готовий. Якщо нам потрібно додати цукор, то ми робимо просту дію: додаємо цукор в чай. Далі ми створюємо нову змінну, якій встановлюємо значення false. Тобто ми читаємо це як присвоїти змінній цукор розмішаний значення false. Того, що на даному етапі ми тільки додали цукор в чай, і він ще не розмішаний. І я створюю цикл. Цикл, в заголовці якого ми перевіряємо. Цукор розмішаний дорівнює false, тобто ми перевіряємо, чи не розмішаний ще наш цукор. Якщо він ще не розмішаний, то ми йдемо цим шляхом і робимо дію помішати цукор. Наступним кроком в новій дії ми записуємо в змінну цукор розмішаний значення, чи цукор перемішався до кінця, чи ні. Тобто ми перевіряємо. Якщо цукор не перемішався, ми записуємо в цю змінну false і повертаємось до умови нашого циклу. Якщо, знову перевіряємо, цукор розмішаний дорівнює false, а в нашому випадку він ще не розмішався, ми повторюємо цю дію. Знов мішаємо цукор, знов перевіряємо, чи він розмішався, чи ні. Якщо він розмішався, то ми записуємо цукор розмішаний змінну true. Повертаємось до умови нашого циклу. Перевіряємо, цукор розмішаний дорівнює false? Ні, тому що ми записали перемінну цукор розмішаний, що він дорівнює true. Все. В такому випадку ми йдемо цим шляхом, який веде до кінцю алгоритму. Тобто ми додали цукор, повторили цю дію до тих пір, поки цукор розмішався. Коли цукор розмішався, ми закінчили наш алгоритм, тому що чай готовий.